Поставочка, утепляємося, двісті п'ятдесят гривень, сукні жіночі ESMARA, теплі. Тут будуть на лоті сукні такі подовжені і ось такого плану тунічки. Е, ну, така сукня-туніка. Ось так вона виглядає задовга. Значить, суконь саме ось таких буде сім і тунік буде три. Показую, які штучки, які штуки, які сукні будуть в лоті. Значить, ось така оранжева буде одна у нас в лоті. Чорних у нас буде чотири в лоті. І ось таких, це з гольфом коміром, це ко-, комірець такий класичний, таких буде дві рожевих. Ось такі гусяча лапка будуть дві штучки, це такі теплі светри туніки, їх буде дві штучки в лоті. І одна біла буде в асортименті. Білих у нас просто різ-, багато з різними малюнками. Так, це не сюди. Білі, білі будуть в асортименті по одній штучці. Е, вони можуть бути з різними зверху, м, цими такими в'язкою. Чорна, чорна сукня виглядає ось так. Це така довга сукня, така досить довга сукня за коліно. Збоку є ось такі розрізи класні. І вона з такої гарної, приємної тканини, і комірець у нас іде гольфом. Вона така тонка, класна сукня. З-, всі вони з поліестеру. Так, що у нас тут? сімдесят два відсотки поліестеру, полі-, поліаміду, поліестеру і еластану. Ось такі сукні. Значить, двісті п'ятдесят гривень одна, в лоті буде десять штук, дві п'ятсот коштує лот. Розміри у нас йдуть S, M, L. Так? ікс ель нема. S, M, L. Три розміри. дві п'ятсот лот. Саме кількість цих лотів обмежена, замовляйте вже зараз в менеджерів.